Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам ігри, які я планую купити на осінньому розпродажі в Steam. Перша гра — це Hogwarts Legacy. Це, напевно, гра мрія для кожного фаната Гаррі Поттера. Я колись трішки пограв в неї, пройшов може відсотків п'ять, і мені вона дуже сподобалась своєю атмосферністю, гарними пейзажами, прикольними персонажами і чудовою бойовою системою. Також тут чудовий відкритий світ, в якому можна і на мітлі політати, і з гоблінами побитися. Тому якщо ви фанат Гаррі Поттера, то однозначно рекомендую. Якщо ні, то подивіться пару летсплеїв, може і вам зайде, а так гра просто чудова. Орієнтовно вона буде коштувати гривень триста, думаю. Друга гра, яку я хочу, це Euro Truck Simulator. Я пограв у демо-версію пару годин і мені вона теж зайшла. Тут дуже гарні краєвиди на європейські міста, прикольні вантажівки, різноманітні завдання, є радіо. Також є американська версія, але мені вона здалася трішки гіршою, тому що там менший вид з вікна. Але можливо це не так, можливо мені просто це здалося. Але буду брати саме європейську версію. Третя гра, яку я хочу, це можливо якийсь Far Cry. Я грав в другу частину, трішки в Primal, і ось думаю брати або третю, або четверту, або п'яту. Шоста в мене, напевне, не піде, в ній буде кадрів двадцять, тому ні. А ось між цими важко вибрати, тому порекомендуйте, будь ласка, в коментарях, яка краще, а то я в темі Far Cry не дуже розбираюся. І остання гра, яку я планую, це Raft. Мені в ній сподобалися графіка і крафт. Я бачив по ній декілька летсплеїв, і гра здалася цікавою. Вона мені нагадує сюжет Робінзона Крузо, якщо він би будував би собі пліт і поплив би далі з острову. Історія продовжилася б. Тому буду пробувати її. На цьому все. Пишіть в коментарях, що ви будете брати на розпродажі. Буде цікаво почитати. Всім дякую за перегляд, до побачення.